Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами передача «Звитяга» та я, Юлія Кінзерська. А розпочинаємо із традиційної рубрики «Дозор». Збройні сили України вже отримали близько двохсот одиниць сто двадцятиміліметрових мінометів «Молот» та розраховують на надходження достатньої кількості цієї зброї у війська після завершення державних випробувань.
Близько двохсот мінометів «Молот» вітчизняного виробництва вже надійшли на озброєння української армії.
Оскільки міномет є ефективним видом зброї на сьогоднішній день в зоні антитерористичної операції, було прийнято рішення невідкладно організувати виробництво цих мінометів.
Щодо вибуху, який стався під час стрільби з цього міномету на одному з полігонів, то остаточні висновки зробить слідство. Проте, скоріш за все, причина криється не в самому мінометі.
Проводяться державні випробування на сьогоднішній день. Ведеться чіткий контроль за його за експлуатацію у військах. Тобто на сьогоднішній день, я вам скажу так, міномет на державних випробуваннях відстріляв уже дві тисячі вистрілів.
Крім того, українська військова промисловість опрацьовує також виробництво власної зброї інших типів. Зокрема, це стосується розробки вісімдесятидвохміліметрового міномета та міномета калібру шістдесят міліметрів.
На базі Національної академії сухопутних військ відбулася робоча зустріч з узгодження питань забезпечення багатонаціонального навчання «Кленова арка дві тисячі шістнадцять».
Навчання серії «Кленова арка» вже й декілька років поспіль почергово проходять на військових полігонах Литви, Польщі та України. Цього року іноземні та українські військові вчергове навчатимуться спільних дій у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. Тож і заходи з планування майбутнього навчання проходили у стінах видового військового вишу. Тут впродовж чотирьох днів учасники міжнародного заходу, зокрема представники командування високомобільних десантних військ, Збройних сил Канади, Литви, Польщі, а також Литв Пол Укрбригу, остаточно уточнювали та узгоджували питання проведення та забезпечення навчання, яке відбудеться на Львівщині у листопаді поточного року.
Також під час зустрічі рекогносцирувальна група відвідала Міжнародний центр миротворчості та безпеки, де оглянула наявну інфраструктуру, на базі якої проходитиме Кленова арка. Організатори навчань зустрілися із керівництвом навчального закладу. За словами начальника академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука, Кленова арка дві тисячі шістнадцять буде далеко не першим масштабним міжнародним заходом із підготовки військ, який відбуватиметься на польовій навчально-матеріальній базі видового вишу, а колектив академії має багатий досвід у забезпеченні проведення міжнародних навчань. Загалом проведення таких навчань, у яких активно беруть участь і представники вищого військового навчального закладу, є невід'ємною складовою підготовки висококваліфікованих офіцерів для Збройних сил України.
Мобілізованих шостої черги мають звільнити до кінця жовтня. Замінити їх планують військовослужбовцями за контрактом.
Військовослужбовці шостої хвилі мобілізації будуть звільнені в запас протягом наступного місяця.
Звільнення буде здійснюватися поступово відповідно до розроблених органами управління і військовими частинами графіків. Розпочнеться звільнення вже на цьому тижні, але основна маса особового складу буде звільнена протягом жовтня місяця.
Наразі в Генеральному штабі не планують проводити сьому чергу мобілізації і називають поширену в ЗМІ інформацію про це неправдивою.
Ми щомісячно приймаємо на військову службу за контрактом не менше шести тисяч осіб. Таким чином, до кінця року, з урахуванням такої динаміки, ми очікуємо отримати до лав Збройних сил ще порядка п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч осіб, що цілком забезпечить наші потреби.
Звільнення мобілізованих шостої черги проводитимуть поступово, аби не допустити зниження боєздатності підрозділів.
У Центрі медичної реабілітації та санаторного лікування «Трускавецький» учасники АТО можуть пройти двадцятиодноденний курс реабілітації безкоштовно.
Санаторій Трускавецький, один з найбільших у Східній Європі центрів медичної реабілітації, запрошує на оздоровлення та відпочинок військовослужбовців Збройних сил та членів їхніх сімей.
У нас лікарі повністю можуть дати повноцінне і якісне лікування всім учасникам нашому АТО і учасникам бойових дій, всім нашим ветеранам і всім людям, які потребують лікування.
У військовому санаторії учасники АТО можуть проходити двадцятиодноденний курс реабілітації безкоштовно. Тут застосовують усі відомі в медицині види терапії – фізіопроцедури, гірудотерапію, сон на вуликах, гідромасажі, лікування озокеритом та багато іншого. Нещодавно до них додалась ще одна неординарна процедура.
Пацієнта ми погружаємо у спеціальний мішок і е, біля горла, власне, закривається цей мішечок і через спеціальний апарат подається е, власне суміш вуглекислого газу і повітря.
Тут на вплив іде на організм безпосередньо через шкіру вуглекислого газу. За рахунок цього йде покращення кровообігу, покращення мікроциркуляції.
Наразі санаторій заповнений практично на дев'яносто відсотків, переважно військовими, які воювали на Донбасі.
Викладачам та майбутнім офіцерам презентували українсько-німецький та німецько-українські словники військової лексики.
Національну академію сухопутних військ відвідала делегація Австрійської республіки на чолі з аташе з питань оборони при посольстві Австрійської республіки в Україні полковником Еріхом Сімбюргером. Метою візиту іноземних гостей була презентація двох видань – українсько-німецького та німецько-українського словників військової лексики. На початку своєї роботи у навчальному закладі іноземні гості зустрілися із начальником Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком. Під час розмови було обговорено питання співпраці між навчальними закладами обох країн, а також викладання німецької мови майбутнім офіцерам. Згодом в академічній залі один з авторів словників, співробітник Лінгвістичного інституту Академії оборони Австрійської Республіки доктор Вальтер Вінчалек презентував курсантам та науково-педагогічним працівникам академії свою роботу. Під час розмови із присутніми він розповів про етапи своєї роботи, структуру словників, їхнє тематичне наповнення, а також наголосив на актуальності та необхідності представлених видань саме у процесі мовної підготовки офіцерів. Після завершення спілкування австрійські гості ознайомилися із історією та сучасністю навчального закладу, оглянувши експозицію музею академії.
Центральною фігурою підготовки майбутніх офіцерів, безумовно, є викладач. Можна впевнено стверджувати, що на плечі науково-педагогічних працівників покладена значна відповідальність. Адже вони готують не просто людей з вищою освітою, а міцну опору українського народу, еліту Збройних сил України, справжніх захисників своєї держави. Хто і як готує нині курсантів та які зміни відбулись у навчально-виховному процесі майбутніх офіцерів, дивіться далі.
У житті кожної людини є знакові особистості, без яких неможливе саме її існування – це батьки. Але в одному ряду з ними стоять і ті, хто своєю невтомною працею та наполегливістю залишає у душі, серці та розумі слід на все життя. Так, мова йде про вчителя, педагога, викладача. Адже саме він є центральною постаттю всього освітнього і виховного процесу будь-якого навчального закладу.
У військових навчальних закладів є вагома відмінність від решти вишів. Адже якщо студенти вдячні своїм вихователям за знання та професійні навички, то колишні курсанти подекуди завдячують їм найдорожчим – збереженим власним чи своїх підлеглих життям. Буремні події останніх років, участь підрозділів Збройних сил в антитерористичній операції змусили внести до процесу підготовки майбутніх офіцерів значні зміни. Відтепер досить старий і навіть у чомусь банальний вислів «вчити тому, що необхідно на війні» набув нового і надзвичайно актуального значення. Напружені теоретичні заняття у спеціалізованих класах і не менш складні та подекуди виснажливі вправи на полігоні, які виконують за будь-якої погоди і вдень, і вночі, все це значно підвищує роль викладача у навчально-виховному процесі. Чимало з них вже мали бойовий досвід, набутий у гарячих точках нашої планети. А віднедавна до цієї когорти приєдналися науково-педагогічні працівники, які пройшли горнило неоголошеної війни на Донбасі. Одним з таких офіцерів є колишній командир батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, лицар ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, полковник Олександр Тимощук, який нині обіймає посаду заступника начальника кафедри вогневої підготовки в Національній академії сухопутних військ.
Антитерористична операція однозначно заставляє переглядати всі моменти, починаючи від тактичних дій і закінчуючи застосуванням озброєння, того, яке знаходиться у нас на, в наших Збройних силах.
До справжнього викладача, педагога, вчителя, який виконує свою місію не за посадою, а за покликанням та сумлінням, завжди будуть тягнутися вихованці. Адже у такої особистості можна отримати не лише фахові знання та навички. Напевно, найголовніше – у нього вчатися бути людиною. І саме на таких справжніх офіцерів хочуть бути подібними їхні курсанти.
Дивлячись на таких людей, да, для мене являються, скажімо так, взірцями по службі, деталізованими людьми, які вміють показати деталі, от, розповісти, де, як треба застосовувати свої знання і свої вміння. Полковник Тимощук, він практик. З його практики, з його досвіду, так як я зараз курсант, да, я тільки набуваю офіцерського досвіду, е, хотілося бути, ну, скажімо, хочеться бути таким, як Олександр Васильович.
Секрет педагогічного успіху, за словами полковника Тимощука, є достатньо простим.
Вчитися потрібно завжди. Тобто все життя ми вчимося і не треба ніколи думати, що ти вже знаєш все. Ну, для того, щоб навчити курсанта, в першу чергу викладач повинен бути сам готовий до заняття, це зрозуміло.
От. Що стосується своїх занять, то я намагаюсь їм розповідати, ну, що стосується вогневої підготовки, якщо взяти, то не тільки плюси тієї зброї, а й завжди намагаюся сказати, які можуть бути мінуса, які можуть бути незручності. А є дуже багато на сьогоднішній день таких моментів, які треба розглядати, тому що у нас змінилася амуніція, у нас змінилось сам, е, ну, саме спорядження військовослужбовця. Це також робить його з одного боку більш захищеним, з другого боку більш важкішим, да, менше маневреним, напевно. От, тобто на ці нюанси треба завжди також звертати увагу.
Покликання педагога – навчання своїх підопічних. Тому у нинішнє свято є що побажати не лише викладачам, але й їхнім вихованцям.
Побажати хотілося б курсантам в першу чергу це набиратись того багажу знань, який надають викладачі, е, якби пересилити себе навіть коли не хочеться і коли важко. Тобто треба переступати через це і ці всі проблеми відкидати і набиратись тих знань для того, щоб ви їх могли практично застосовувати потім в своїй діяльності у військах. Викладачам, звичайно, по максимуму надавати курсантам, навіть якщо і деколи видно, що курсанти не мають то великого бажання, але все одно вкладати і вимагати від курсантів вчити даний матеріал, тому що ми всі знаємо, що все одно прийде той момент, коли ці знання потрібно будуть курсанту чи вже майбутньому лейтенанту.
Колектив нашої програми щиро вітає усіх науково-педагогічних працівників із професійним святом та дякує за їхню нелегку, наполегливу працю, за їхню цілеспрямованість та щирі хвилини спілкування, за їх підтримку та поради, за якісне навчання та виховання. Зі святом вас, дорогі друзі!
Війна застала Дніпровський військовий госпіталь далеко не у бойовій готовності. Колись славетний медичний заклад опинився на межі існування, без належного фінансування, з обмеженою кількістю медичного персоналу. Та необхідність рятувати українських захисників мобілізувала усі сили та вкотре довела незбагненну стійкість і мужність військових медиків. Про справжнього воїна Дніпровський військовий госпіталь дивіться у сюжеті наших київських колег з циклу «Будемо жити».
Я был поражен, как, как все мобилизировались, собрались, организовались и были здесь.
Конечно, было тяжело перенести, честно говоря. Насколько мы, да, как медики, да, мы э, стойкие, но мы даже плакали, честно вам хочу сказать. Даже сейчас вспоминаю.
Это было какое-то спокойствие и ощущение того, что мы кому-то нужны.
Дніпро – місто, перед яким за крок зупинилася війна. Місто-боєць, місто-порятунок. Розташоване на кордоні з охопленим війною Донбасом, саме Дніпро першим почало приймати поранених українських воїнів. Головний тягар у місії порятунку захисників ліг на плечі медиків Дніпровського військового госпіталю.
На момент початку військових дій в зоні АТО госпіталь нараховував всього сто ліжок. Тому він в повному обсязі не міг виконувати покладені на ньому, на нього завдання. Тому було вирішено створити так називаємо територіальну госпітальну базу з залученням цивільних лікувальних закладів. Але ж зрозуміло, що основний удар на себе прийняв таки колектив військового шпиталю, Дніпровського військового шпиталю.
Віктор Кузьменко став до керма Дніпровського військового госпіталя вже навесні цього року. А тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, він працював безпосередньо у зоні АТО у складі шістдесят першого мобільного шпиталю, як і ще чимало його колег. Досвід, здобутий медиками під час роботи на передовій, і надалі допомагає рятувати життя.
Для хірурга війна – це завжди певна школа. Тому, коли зустрічаєшся з пораненими військовослужбовцями, ну, з пораненнями безпосередньої близькості, коли це сталося, це спонукає швидше думати, швидше реагувати.
Каравани карет швидкої, що розривають тишу тривожними сигналами, цілодобова робота медиків на межі сил і невтомні волонтери, які ладні хоч із-під землі дістати усе, що необхідно для порятунку воїнів. Це реалії, якими Дніпровський військовий госпіталь живе з весни чотирнадцятого року.
Для нас это было неожиданно как в медицинском отношении, так и в моральном, потому что мы никогда не думали, что Россия поступит именно так.
У найгарячішу пору, літо дві тисячі чотирнадцятого, медики Дніпровського військового госпіталю, здається, й не полишали його території. І вдень, і вночі вони тут. У них червоні від утоми і недосипання очі, сили на межі. Та вони не жалілися і продовжували виконувати свою роботу, витягуючи з того світу особливих пацієнтів, наших захисників.
Коли сам оперуєш, ти часу того не відчуваєш. Здається, вроді би тільки почав оперувати, зашиваєш крайній шов, а на вулиці вже темно.
Ходили к нам, просили просто, чтобы мы дали им носки чистые, потому что они с операционной не выходят.
И мы им давали это так на ушко, так можно, а можно носочки? Конечно, можно. Если мы видели, что они не кушают, там я вижу, врач выбежал просто на какой-то перекур за четыре часа, ты ему быстро делаешь э, кофе, если ты знаешь, что он пьет кофе, либо делаешь какой-то чай с лимоном, причем так интенсивно, кислый, чтобы он его взбодрил.
Откуда брались эти силы? Ладно, у молодежи. Они брались у всех. Брались откуда-то. Просто нужно было, вот и все.
Павло Казьонов у чотирнадцятому закінчив перший курс інтернатури військово-медичної академії. У Дніпровський госпіталь юнак потрапив на літню практику. Те, що ця практика видасться бойовою, молодий лікар й уявити не міг.
И приходилось как военным хирургам сталкиваться со всем. То есть это были и челюстно-лицевые травмы. Вот что было тяжело, когда ты... Вот, вот здесь ты никогда этого не видел, это было тяжело. И надо было быстро сообразить, где посмотреть, почитать, что сделать, кому позвонить, посоветоваться. Ну, была тяжесть принятия решений вот именно в таких вещах.
Вчитися доводилось не лише молодим, а й вже досвідченим медикам. Адже військова медицина у мирний час і в умовах бойових дій – це наче два різні полюси. Допомагала згуртованість та командна робота.
В то время мы просто были сплоченный коллектив, да, вот где-то что-то надо, девочки вот так раз, с полуслова, с полувзгляда подходили, все, мы моментально бежали.
Я не встигаю просто їм ще сказати, що я хочу, просто протягую руку, вони дають те, що треба. Толкова сестра, вона знає хід операції і знає, в який момент, де що стати, навіть деколи приходиться і в асистента сестру брати теж, коли не вистачає рук.
Мала кількість персоналу, але люди ночами напрольот, знову ж таки, надавали допомогу самовіддано. І я вважаю, що, враховуючи ту ситуацію, в якій вони були, вони зробили не те, що можливо, а те, що й неможливо.
Кожен день цих двох із лишком років нелегкий, але у пам'яті надовго карбуються саме перші, найтяжчі поранені.
Ну, это был Иловайский котел. Да, в тот период, конечно, поступали, поступали очень тяжелые больные, очень много. И везли скорые, везли волонтеры. Вообще, скорые здесь заезжали на территорию госпиталя круглосуточно.
Люди, которые рядом, слышали, что едет скорая помощь, да, гул такой был, что в районе невозможно, люди не спали. Они приходили сюда и говорили: девочки, что вам помочь?
Військовий шпиталь у найскрутніші часи під свою опіку взяли звичайні городяни. Дніпровці довели, які вони небайдужі, щедрі і незбагненно мужні.
Банально выйти покушать, это занимает время, или же питьевая вода. Люд... Никого мы не просили об этом, люди сами знали, что нужно кушать не только раненым, но и врачам, и сестрам, и, и тем же волонтерам, которые точно так же здесь ночевали.
Воїни відчували цю турботу – непідробну, щиру і таку їм потрібну.
Попал в этот госпиталь Конечно, это было после того, ну, сказать, что кошмар, но просто война со всеми ее вытекающими ужасными последствиями. Это было отдушина, это одно из лучших моментов в моей жизни. Это было какое-то спокойствие и ощущение того, что мы кому-то нужны.
Боєць із позивним «Джим» потрапив у Дніпровський військовий госпіталь, пройшовши усіма колами пекла в Іловайську та полону. Медики зробили усе, що в їхніх силах, аби доброволець та батько двох маленьких дітей став на ноги і повернувся до повноцінного життя.
Я ценю, уважаю их, и дай бог здоровья и врачам, волонтерам, медсестрам, всем я им желаю от души просто всего самого лучшего.
У це складно повірити, та на межі людських сил медики і волонтери працювали ще й без належних умов. Дніпровський госпіталь війна застала у повному занепаді. Ще дві тисячі сьомого ласий шматок, а це понад чотири гектари землі у самісінькому центрі міста та споруди загальною площею понад чотирнадцять тисяч квадратних метрів продали приватним фірмам. Так український військовий госпіталь опинився у заставі російського банку.
Вже на протязі всього цього часу, дев'яти років, проводяться судові засідання. Останнє було, повинно бути відбутися сімнадцятого серпня, але ж воно було перенесено в зв'язку з тим, що додались нові документи.
Нині керівництво й уся велика родина військового госпіталя вірять, що невдовзі територія та унікальні споруди, деяким з яких вже понад сто років, повернуться у власність держави. І замість руїн тут будуть просторі медичні відділення. А поки разом із небайдужими городянами роблять усе, щоб умови для поранених воїнів були максимально комфортними.
Вот здесь тоже душевая такая, чтобы, скажем, было помыться где ребятам.
Як не дивно це звучить, та війна подарувала Дніпровському військовому госпіталю друге життя. А він не лишається у боргу, знову і знову даруючи життя українським захисникам.
Ці події, які відбулись, вони згуртували український народ, і згуртованість, яка є у нашого народу, вона безпосередньо має відображення і в нашому колективі. Він теж став більш згуртований, більш боєздатним.
Сплотила нас война, это нехорошо, конечно, слово, но мы молодцы, мы здесь дружно. Я хочу сказать, что многому нас научила. Ну, хочется, конечно, чтобы это все закончилось и побыстрее.
На сьогодні наш час вичерпано. Побачимось наступної неділі у цей же час. Нехай щастить!